Моссад – одна з найзагадковіших спецслужб світу, народжена з історичної рани та постійної загрози існуванню Ізраїлю. Після проголошення держави у 1948 році єврейська спільнота, яка щойно пережила Голокост, вирішила ніколи більше не бути беззахищеною. Так, у грудні 1949 року з'явився Моссад – інструмент, покликаний діяти там, де дипломатія безсила. Новостворена служба мала обмежені ресурси, але компенсувала це рішучістю та креативністю. Саме в ті роки формувався унікальний стиль роботи, який згодом став фірмовим почерком ізраїльської розвідки. Однією з перших місій стало переслідування нацистських злочинців по всьому світу. Найвідомішою операцією був арешт у Буенос-Айресі Адольфа Айхмана, одного з головних організаторів геноциду. Утеча Айхмана здавалася досконалою, але агенти Моссаду викрали його та доставили до Ізраїлю на історичний суд. Ця операція стала доказом того, що навіть у післявоєнному хаосі можна досягти справедливості, якщо на це є політична воля та професійна майстерність. Пізніше Моссад став учасником невидимої війни за існування держави. Одним з поворотних моментів був теракт на Олімпійських іграх у Мюнхені у 1972 році, коли палестинські бойовики вбили ізраїльських спортсменів. У відповідь Ізраїль розгорнув операцію «Гнів Божий», роками переслідуючи причетних по всій Європі та Близькому Сходу. У 60-х-80-х роках ХХ століття Моссад також проводив операції, спрямовані на запобігання майбутнім загрозам, і рятував єврейські громади з країн, де вони зазнавали переслідування. Операція «Моше» стала однією з найвідоміших, давши шанс на нове життя тисячам ефіопських євреїв. У 21 столітті головною загрозою стала іранська ядерна програма. Світ не раз чув про загадкові диверсії і зникнення вчених, операції, які багато хто пов'язує з Моссадом через їхній точний і хірургічний стиль. Особливо гучною стала крадіжка архіву ядерної програми з Тегерана у 2018 році, що здивувала навіть досвідчених аналітиків. Багато експертів і досі вважають її однією з найризикованіших і найточніше виконаних акцій у сучасній історії розвідки. Попри суперечки, Моссад залишається однією з найвпливовіших спецслужб сучасності. Народжений зі страху та рішучості, він став символом волі до виживання і історією держави, яка змушена захищати себе у світі, що ніколи не давав їй легких шансів.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.